Ми хотіли поплавати на пляжі у Скадовську. Розраховували на море. А побачили якийсь японський суп із водоростей. Узбережжя завалене купами трави. Під берегом армія медуз. Море тут мілке, хіба що для дітей. Щоб скупатися дорослому, треба пройтися по мілині метрів так сто. Пляж колиться, бо там пісок і ракушняк. Можна порізатися. Лежаки, звісно, платні. Але територія обману дізналася про інший варіант із білим пісочком, як на Канарах, і морем без водоростей. Острів Жарлгач. Дістатися туди можна лише катером чи теплоходом на поїздки ажіотаж. Кому не вистачає місця, сідають навіть і на дах катеру. двадцять хвилин і ми на острові. Вартість квитка на одного дорослого – сто двадцять гривень. Немало, щоб просто скупатися. У порівнянні з материком це і справді казка. Море чисте і прозоре, красивий краєвид і пісок білий, без ракушняку.
Пальм нет, Андрюша, ну какие тут пальмы?
Острів великий, місця вистачає усім, ходити по головам не потрібно.
Джарылгач единственный Майами здесь, на всей Украине.
Відпочивати на острові полюбляють і місцеві.
Мы коренные скадовчане.
У рідному Скадовську не купаються, бояться і правильно роблять.
Допустим, ребенок купался в прошлом году, мы заболели чесоткой. Я ну, элементарно после пляжа пришли, и мы в инфекцию легли были с чесоткой.
Хто приїздить сюди на день, а хто і ночує в наметах.
Первый раз.
Первый и как вам?
Да. Ну вот мы только приехали, нравится.
Хоча до відпочинку на острові потрібно готуватися. Обов'язково візьміть з собою їжу і воду. Магазинів на острові немає, заповідна зона, слава Богу.
Солидно приготовились к отдыху. И сколько вы планируете здесь еще быть?
Пока наши не скажут, что надо отходить, сдавать блокпост.
Обов'язково подбайте про захист від сонця. Туристів сюди привозять о дев'ятій ранку, а забирають лише під вечір. А від сонця немає де сховатися. Тоді ваш відпочинок на пляжі перетвориться на сонячне пекло. Як от знову не поталанило нашому журналісту.
Це просто страшне пекло.
В Болгарії сервіс куди кращий. Місто Созополь.
Добро пожаловать в Болгарию.
Так нас зустрічає менеджер одного з пляжних барів Вів'єн.
Как видите, мы находимся на пляже, на пляже, а там обычно все, которые отдыхают, к нам зайдут попить что-нибудь.
До цього закладу часто заходять українці.
Они, конечно, хотят попробовать болгарское пиво или э, очень любят мохито пить.
М'яту для мохіто вирощують у самому барі, в якому і готують коктейль.
Як не дивно, але із собою до моря коктейлі майже ніхто не бере. А якщо бере, то пляшки та стакани, навіть пластикові, повертають до бару. Такі правила. Ось чому тут такі чисті пляжі. Їх ще прибирають щовечора. Вам тут не Україна.
Там есть спасатель, тоже есть всегда. Машина, которая чистит каждый вечер.
А це вже болгарський інший пляж на сонячному березі. І тут щодня теж чистять пляжі. Усі вісім кілометрів перед тим, як туди прийдуть люди.
Дорогие гости, корабль направится морская прогулка до старый город Несебр.
Вода у морі теж чиста, немає водоростей, медуз, як є в Україні. Тому що тут не стікає в море жодна каналізація і не засмічують воду самі відпочивальники. Тому якщо їхати до Чорного моря, то в Болгарії купатися приємніше. Ну і повернемося до нашої таблиці порівняння. Тепер порівняємо море і його чистоту. Чорне море реально плюс за заповідну зону і реальний мінус за всі інші пляжі. Карпати. Тут немає моря, це мінус. Але тут є гори, і це плюс. І Болгарія. Тут плюс і за море, і за його чистоту. Але відпустку зіпсувати можуть не лише медузи або море, в яке щось зробили. Куди гірше зустріти на відпочинку русо-туристо, обліко не моралі.